Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, питаннячко, чому багато користувачів до цих пір не отримали субсидію за травень місяць, хоча вже закінчується червень, казалось би, мали б отримати, але ні, субсидія не нарахована. І причина в цьому в змінах нарахування субсидій. Вірніше, в нарахування додали один такий пунктик, який може позбавити, вірніше, напевно, уже позбавив отримання субсидії значної частини субсидіантів. І коли я кажу значної, це може бути навіть половини. І що за пунктик, як з цим бути, так? І вибачаю зарані, що не розповів вам про це раніше, просто у нас якось так все зроблено, що якщо десь там якусь копійку комусь додають, то кричать про це з кожної праски навіть, так? Там радіо, телевізор, все-все-все гуде по цій темі. А якщо роблять щось таке, що може зняти якусь виплату, нашкодити, так? І якщо люди це можуть вчасно виправити, знаючи цю ситуацію, то це тихенько десь там пропишеться внизу маленькими літрами, і ніхто про це не побачить. Ну, частина побачить, але я, на жаль, не побачив і вам про це не розповів, за що вибачаюсь, але зараз розповім, можливо, ще є шанс виправити ситуацію. Діло в тому, що в отриманні субсидії на цей рік з квітня місяця, тому що по квітень ми отримали субсидію на опалювальний сезон, а з квітня вже там травень, червень і туди далі, так аж до листопада получаємо на неопалювальний сезон. І в отримання субсидії додали такий пункт, що у кого є борги по комуналки, сума яких перевищує 680 гривень, то субсидії нараховано не буде. А що таке борги по комуналки і 680 гривень? Це, грубо кажучи, навіть якщо ви заплатили в квітні місяці після 25 числа, так, чи там після 20-го. Тобто уплата за комуналку рахується, коли ви за нього розрахувались до 20 числа. Якщо вже після 20-го, то воно переноситься на наступний місяць, і тоді воно вилізає як борг. І таким чином, усі, хто заплатив пізніше, можливо, десь там за щось не заплатив, так, або очікував цієї субсидії, щоб заплатити, в них вилізли борги по комуналки, і зараз їм уже з травня не буде нараховуватись субсидія. Тобто автоматичного перенарахування їм не відбулося.
І тепер, що робити, так? І чому не виплачують остальним, тим, в кого нема цих боргів по комуналці? Тому що перескладаються списки. Перескладаються списки з урахуванням оцих всіх нюансів. Тобто зараз перескладаються списки всіх субсидіантів, тобто на основі зимних перенараховуються літні, плюс дивляться ваша фінансова інформація, так, вже субсидію нараховує пенсійний фонд, і в нього є доступ до вашої фінансової цих операцій, до ваших прибутків, скільки ви там отримали, хто там вам коли що скинув. На основі цього вираховується ваша субсидія, так, чи потрібно вам її давати взагалі. Плюс відсіюється всіх, в кого склав борг по комуналці більше 680 гривень. Ну, я ще вам раз повторюю, це може бути і не борг, це може бути просто пізніше заплачені кошти, і вони вам виписали їх як борг. Що з цим робити, як з цим боротися, як все-таки отримати субсидію? По-перше, це якщо у вас невеликий борг, то погасити його, тому що в кого буде борг, субсидії не дадуть. Якщо великий, то його потрібно реструктуризувати. Так, це коли ваш борг бере на себе, типу, як кредит, вам видає якийсь банк, і ви тоді однаковими частинами в той банк вносите ті кошти, а він за вас якби той борг сплатив. Це називається реструктуризація боргу. І в кого невеликий, то сплатити і тоді повторно подати заяву вже в ручному режимі, тому що вона вже автоматично нарахована не буде, на отримання субсидій. І бачите, така, здавалося б, важлива тема, да, донести людям в квітні, що бігом заплатіть кошти, щоб у вас була субсидія на увесь неопалювальний період, так, там в кого 200 гривень, в кого 300, 500, ну 1000 хай там так, тому що вже тепло було, газу стільки не використовувалось, тепла не використовувалось. Ні, тихенько приховали і якби цю інформацію не зробили широкому розголосу. Тобто таке прийняли в Міністерстві соціальної політики, але про це мало де написали, лише там на їхньому сайті десь внизу у вигляді новини. Ой, така ситуація на сьогодні. Я вам і далі продовжую доносити важливу інформацію. Буду старатися робити це якомога вчасно або й, можливо, навіть наперед, щоб ви були в курсі, як це все оформлювати. От ви кажете мені, навіщо нам ти це розказуєш, якщо воно там буде діяти аж там колись через декілька місяців. А для того всього, дорогі мої глядачі, щоб ви встигли підготуватися. І Бог знає, що там наприймають, щоб ці всі зміни вам поетапно розказати, щоб ви були в курсі. От як цей нюанс. Тож, канал Народна Думка доносить до вас інформацію, а якщо ви знаєте якусь також, то обов'язково діліться з нею в коментарях. Так ми Народною отак думкою разом зможемо всю цю інформацію в кучі отут на одному місці рознести для усього народу України. Тож, до нової зустрічі на каналі.